Доброго ранку, підписники каналу і гості. І ось перша троянда з таких, ну, це казино вже розквітла. Ось теж розквітає. І вон теж буде багато розквітати. Вон, зразу ж. Сьогодні я вийшла показати вам, ось теж ця цвіте вже. Дівічі грьози, вся на бутонах, вся. Вже на червоних бутонах. Вже ось-ось вони розкриються. Поки щось хмари воно. Вийшла вам показати, бо вчора мені, де ви покажіть свої кашпові квіти. Ну, ось вони, дивіться, і буду показувати вам кашпові квіти. Це Вероніка такого кольору. І вона різна є. Ось вона така. Ця ніжна червона. Це ось тут висить, дивіться, яка красуня. Петунійка. Ось яка колір у неї. Бачите, темний, середина темна, а края світліші. Такого вона чорнильного кольору. Тут ось така цвіте, теж красива петунія, повна. Тут ось цвіте вгорі ось така. Теж повна красивенна петунія. Сонця нема, гарно знімати. Тут ось там ростуть вони, просто в черепашки. Вон доня їх понасаджала, тут всяке, все в неї тут росте. І ромашка вон, і эти вон, гвоздичка, троянда, і эти, і петунії ж вон, і примулки. Все тут у неї. Садочок прямо такий. Ось тут троянди.
Ось дивіться, якого кольору вона. Ця ось такого кольору, теж такого темного буряка. Ось така. То спрашують, де ви подівали? Ну, повішала ще. Ну, до них у мене ж руки не доходять зняти. Воно ж якби було декілька рук. А так і я ще ж і на городі працюю, і в саду в своєму. То мені, коли ото вискочу, щось там зніму, та і все. Боже мій. А ось вона, Вероніка. Ось дивіться, яка. Це така, а є теж. Тож два сорта. Є іще червона. Та була рожева, ця ось така синя. Прямо синя вона. Так от я її. Вже краще буде. Дощиком пахне, буде, навірно, дощ. Це для тих, хто любить хости, яка розрослася. Ось одна. Це одна тут. Оце вона росте одна ось. Вже вона всю територію забрала. Є ще тут одна ось. Ось вона. Це я в тому году підсадила сюди восени, пересадила там. Ось буде розцвітати вже теж на бутонах на таких. Це троянда. Забуваю я її завжди, як називається. Ось теж пішла трояндочка, хоча її заб'ють. Ось іще ж хоста розрослася вже теж, такі листя вон є величезні. Вон манюньку хосту тут посадила, мабуть, зря. Ну, буде видно. Вона невеличка, вона цвіте красиво теж голубим. Ну, буде її затінять та хоста, звісно. І ось іще одна хоста теж пересаджена. Звідти там була. Це такі тут ще хости. Вон далі той. Ромашка. Тут ось на бутонах теж вона вся. Аліна Роуз, ось стоїть вона. Так, прекрасно. Вона вийшла з зими, вийшла гарно з зими. Жимолость ось моя. Вон на палці, вон дивіться, о, вона ж буде цвісти. Вон дивіться, бутон уже тут он на палиці. Її при той. Ну, підемо далі.
Маргаритки по дорозі зніму, ось ці ось тут. Ось тут ще маргаритки ростуть. Уже теж їх забивають троянди. Ну, вони собі цвітуть та й все. Це червоні. Ось троянди вже такі тут на бутонах. І не на одному бутоні, а декілька бутонів. Вон теж П'єр вже буде розкриватися скоро. Ну, ось ця буде доріжка красива. Потім покажу вже. Ну, підемо вон до альтанки. Так, ось тут будемо тепер дивитися. Ось оці. Це теж Вероніка, тільки кольору такого малинового. Вітер у нас гарний. Вітер дуже ламає троянди, дивіться, підв'язуйте їх під той, бо вчора вон одну не зв'язала, зовсім зламила, і цю ось треба зв'язати сьогодні теж, бо зломить. Вітер зломить. Вони ж молоді стовбурці ці, які пішли, обрізалися і пішли з нуля. Ось вони такі. Ось. Бачите? Це тут в альтанки. І ось вона яка. Чи видно той колір? Ага, вон видно. Зараз піду з цієї сторони зайду. Покажу їх. Дуже подобається мені оця садова рослинка в саду. Дуже подобається. Вона такий колорит создає. Ну, така простір такий. Ну, дуже гарна вона. Зараз покажу, ось дивіться. Бачите, що? Вчора дві тут зламила, там позламувала, там позламувала, ось цю треба прив'язати. Я її хотіла стягнути, просто ж як раніше я загородки ставила. А це ж поки ж полю, не до загородок. А воно вітер ось іще така вербена. Який красивий Васильочок. Васильочок. А це петунія ось така. Вітер. Вітер такий прям шальний. Вчора багато попідв'язувала я їх. Там ту сторону підв'язала, бо та сторона дуже високі, вони вже великі, і буде ламати їх.
У людей дощі йдуть, у нас тільки холодний вітер, ну, може, теж дощ придує, ну, вітер холодний зараз. Ось. Люпини які. Краса їх. Дійсно краса. От весняного такого саду, коли ще троянди ще не цвітуть, а цвіте люпин, і він вічно зелений, він взимку він зелений тобі, то це дуже прекрасно. Ось стільки набрала бутонів Атомік. Це Атомік, вон, бутонів багато набрала. І тут їх трошки притіняють оці мої, що я їх поставляла. І ось іще тільки всходи, бачите? Ну вона всходить. І виросте, і буде. Зараз покажу вам ще. Це не можна не показати. Воно вже скоро відійде. Краса ця відцвіте, відійде. І буду тільки насіння збирати потім. Залишу їх на насіння, люпини, і буду збирати потім. Ось така ясколка цвіте білим-білим. Ось моя прекрасна, чудова герань садова. Така вже скоро, вона така, що скоро б весь сад би забрала просто до себе. Це я її трошки восени трошки ну, убрала оттуда трошки ще. Ти що, троянду он посадила, вона вже до троянди добралася, до цієї, до тієї. І ось вони, ось вони, оці люпинчики. Це дійсно краса. Дуже, дуже вони мені подобаються. У мене завжди в саду росли люпини. Завжди. Стільки я пам'ятаю. І в свекрухи тут росли вони, і у мене вони росли. Що-що, а люпини ми завжди сажали. Ну, чоловік з трояндами з тими носився, а ми з дітьми, я із люпинами. Ото насіємо їх рядами, вони там як посходять собі і радують око. Оце така краса, яка зараз є в саду. Скоро, звісно, підуть троянди вже, вже є бутони он великі, вони будуть розкриватися. Ось півонії розкриваються.
Там іриси на тій, підемо на ту сторону зараз. Там ще знімемо, що на вікнах є. Ось така краса. Гвоздика. Соловейко тільки що співав так гарно, десь залетів уже. Полетів, видно, до гніздечка. Бачите? Один край такий, ось одна сторона, один ось такий. Ось. Дві я саджала їх різних. І ось так вийшла така композиція. Одна така, одна така, одна ось така червона така, чи вона бускова така, а ця ось така чуть, чуть бускова і біла. Ось. Ці які вже очітки, вони цвісти будуть скоро. Буде теж краса з них. Так, оклигав навіть мій он той. Ось так зніму. Не можна не зняти, їх вже все, вони вже відходять і вже все, вже вони будуть, вид уже вони зовсім тіряють, ну, ще красиво. Виглядають ще дуже красиво. Ось мій кактус, який на гірці тут він росте. Де він у мене? А он, бачите, он нарости, скільки він приростів дав. Я думаю, цвісти він буде. Це зимуючий кактус, він зимує. Перезимував. Ну, цей ось пішов уже гібіскус. То думала, все йому буде. Думала, зовсім замерз він. Ні. Він трошки оклигав і пішов собі. Це так вже виглядають троянди. Хоча ще ця троянда ще не на бутонах, ну, такі маленькі там бутончики. Ну, вже вона вигнала хороший рост. Хоча пишуть, у ній рост, це Кетіс Роуз, рост пишуть 80 сантиметрів. <laughs> А в ній зараз уже метр. І поки вона вигоне, буде до полтора дотягне. Так що ніколи не потрібно вірити тим довідникам, що пишуть. Ось, ось чудово. Теж петунійка така. Такого кольору ось.
Це на вікнах стоять, вон доня їх поставила. Ось така, дивіться, яка вона повна лаймового кольору. Це ось тут дельфініуми. Це молоді дельфініуми. Тільки в цьому році вони цвітуть. Це ось королиця. Ось вона така. Ну, це ось дельфініум. Рядок цілий тут. І ось білий серед них. І ось така. Петунія червона. Теж на вікні вона стоїть. Так. Вже і земля позасихала, вже й нужен дощик. Ну, ось привела вас до рабусти. Ну, їх не можна не показати. Це перші-перші троянди. Як ти їх не покажеш, як вони такі дуже-дуже яскраві. Ще й сонця немає, вони просто як вогники тут в саду. Казкові ніби вони. От вони мені напоминають із казок. Там є з мультфільмів такі трояндочки раніше теж. І це ж таке ось. Ну да, земля вже дуже суха. Хоча скільки ж тут дощ недавно, то ну воно ж вітри. У мене ще не дополото там гора моя. Ось. Ось вони так. А ну, щас так стану, щоб можна було. Дивіться, як вони красиво виглядають із ірисами. Дуже, дуже красиво. От вони. З ними вони дали. Вписуються вони такий. Ну, пейзаж такий він красивий тут. Під забором з сітки. Це вони таке витворяють. Сад, зразу говорю, хто не знає, сад на Харківщині.
Сад має 500 троянд, більше 500. Ну, сортів точно 500, а троянд більше. Тому що одних рабуст у мене 9 штук. Ось молоденькі, що я сіяла посадки. Вон, бачите, ось вони теж люпини будуть. Вон цілий рядок. Он посаджені, он вони сходять. Це мальви. Тут я ще не полола цей садок, та він вже 10 разів переполотий. Ну, зараз от не полотий він ще. Ось так воно виглядає все. Ось. Так. З рабустами, рабуст ряд. Вон цілий так майорить дуже прекрасно. Такий колоритність така тут. Такий просто, ну, божество. І все одним словом. Оце рабусти, вони все літо цвітуть, саме зими, вони завжди тут. А в цьому році вони взагалі вийшли гарно з зими. І вони собі, он, дивіться, як вона розкошує, оця ось. Ось. Тільки-тільки вона розцвіла. А ще їй цвісти багато там квітів. І при тому, як сонця не буде такого дуже великого, що може, ну, дощики теж їх можуть спортити, звісно. Ну, я думаю, злива в нас не буде. А так, трошки покапає щось. Ну, от я вас і провела своїм таким. Це убійственний сад, я називаю його, тому що тут мало троянд, оце тільки рабусти тут прижилися, а так троянди тут я багато повикапувала їх. Просто тут я неудачні саджанці в свій час купила, насадила і все повикидала. Майже все, там два чи три осталося, а то все-все я поступово викидала. Тому що воно не годилося. І все. Воно просто пропадало на очах. Ще тут воно, аж далі він ось кущик якось. Що я так далеко його посадила? Не знаю. А, там був <coughs> мій кущик, він пропав. Там із черенка був кущик. Один ось є, а один пропав. Так би їх було 10. Так їх 9. Дивіться, дивіться здаля. Яка краса. Божа краса. Просто Бог сотворив таке чудо руками людей.
От я якось була раніше до таких троянд, ну ніяка. Я не полюбляла такі троянди, ось простенькі. Но цю троянду я дуже люблю. Дуже люблю. Це просто достоїнство мого саду. Ця троянда. Постріл чутно. Дуже, дуже сильно. Ну. І так, спасибі, хто буває зі мною, хто ставить класи, хто пише коментарі. Так ми продвигаємо свій канал, будемо продвигати й далі, щоб він розквітав, щоб наші люди, які за кордоном, бачили і там мої троянди і успіхи, які у нас там стріляють, а воно росте. Сад на Харківщині, я ще раз сказала це. І все це достояння наше. На цьому до побачення. Слава нашим Збройним силам, які нас захищають і охороняють. Слава нашим воїнам, титанам нашим, героям. Слава полеглим в бою, яких вже не повернути нам, для яких ми будемо вирощувати сади і вкрашати свої двори, домівки. На цьому до побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна і все буде добре у нас.